Я радий вітати вас, наших студентів, батьків, викладачів, наших гостей тут, в Полтавській політехніці, на урочистому заході, присвяченому посвяті студентів-першокурсників дві тисячі двадцять п'ятого навчального року.
Щиро вітаю вас, шановні першокурсники, зі вступом до Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, закладу з понад двохсотлітньою освітньою історією, який сьогодні впевнено тримає позиції серед найкращих українських та європейських університетів. Цього року студентами першого курсу освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр стало понад тисяча вісімсот п'ятдесят осіб, які прибули до нас на навчання з усіх регіонів України і які будуть навчатися за більш ніж ста освітніми програмами. Ваш вибір – це вибір на користь якісної освіти, сучасних знань, міжнародних перспектив і прогресивного студентського життя. Ваш вибір – це вибір на користь України, яка бореться за свою незалежність, територіальну цілісність, за свою свободу. Дякуємо ваш за ваш правильний вибір. Ви стали частиною великої університетської родини, де цінують традиції, підтримують інновації і виховують справжніх професіоналів. Попереду лекції, семінари, наукові відкриття, участь у проєктах і конкурсах, нові друзі, нові перемоги і, можливо, перші труднощі. Але ви не самі. Поруч з вами завжди буде команда викладачів, наставників, однодумців, які допоможуть реалізувати ваші мрії. Нехай роки навчання у Полтавській політехніці стануть для вас міцним фундаментом для майбутньої кар'єри, джерелом натхнення, самореалізації і особистого зростання. Вірте в себе, навчайтеся, Розвивайтеся щодня, і разом ми збудуємо нову європейську Україну. Зі святом вас, дорогі друзі, з Днем Знань, з початком вашого яскравого студентського життя. Дякуємо Збройним силам України і слава Україні!
Бажаю вам, щоб ці роки були незабутніми. Ви тут знайдете нових друзів, ви з друзів зробите своїх колег. І далі ви підете, крокуючи професійним життям. Цей диплом, який ви отримаєте в стінах Полтавської політехніки, це не лише документ, це будуть ваші крила, які надихнуть вас і дадуть можливість піднятися високо і зреалізувати все, що ви бажаєте і про що ви мрієте. І будете писати історію розвитку нашого університету, вкладаючи в неї всі свої досягнення.
Сьогодні настав новий етап у вашому житті, і я розумію, що ви, можливо, хвилюєтесь так само, як хвилювалася і я три роки тому. Але, будь ласка, повірте в те, що зараз, зараз саме той час і саме те місце для того, щоб реалізувалися ваші мрії. Я бажаю вам, аби ви були сміливими, нічого і нікого не боялися, щоб ви не йшли, а бігли за своєю мрією. І, звісно, університет вас у цьому підтримає.
Я думаю, що ваша присутність тут – це синергія вашого бажання, такого патріотизму, дійсно, і можливості університету, професійності викладацького складу, прекрасна матеріально-технічна база. І це означає, що університет залишається флагманом, який сьогодні обирають студенти з усіх регіонів нашої країни.
Я дякую вам, що ви обрали Полтаву, що ви обрали Україну. Я дуже хочу, щоб ми навчилися, радіючи життю, пам'ятати про відповідальність, щоб ті наші захисники, які дивляться сьогодні на нас з небес, раділи, що ви збудували прекрасну країну, країну можливостей, країну, де кожна талановита, чесна, порядна людина може себе реалізувати.
Кожного з вас попереду довге навчання. Але бажаю вам, щоб воно було цікавим та легким, щоб кожен з вас став фаховою, професійною людиною, в подальшому брав участь у відбудові і розбудові нашої правової держави.
Сьогодні було зазначено, що в нас сьогодні багато фронтів. Вперше це військовий, економічний, ну і освітянський, в який ви сьогодні всі вступили і будете його тримати. Тому ж у вас завдання одне – прийняти ці знання, які вам передадуть кращі викладачі Полтавської політехніки. Одне у вас завдання сьогодні. Тому я бажаю вам творчих успіхів, нам всім миру і перемоги.
Я, як і ми всі, підтримую Кодекс честі студента України, який є важливим інструментом формування моральних якостей у молоді та сприяє створенню позитивного іміджу вищого навчального закладу. В нашому обличчі Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка дякуємо Збройним силам України. Слава Україні!
Головне в це вірити щиро, а я впевнений, що кожен з вас мріє про головну мрію, яка обов'язково здійсниться.
Шановні першокурсники, щиро вітаю вас із набуттям статусу студента Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. У добру путь! Слава Україні!